Друзі, всім привіт! Ми на моєму YouTube-каналі. Я вже рік в Канаді по програмі CUAET і хочу вам розповісти про своє життя в Канаді. А саме сьогодні відео буде про те, скільки потрібно грошей для життя в Канаді на один місяць. Тобто, які ваші витрати, скільки, на що і куди ви тратите. Перед тим, як перейти до перегляду відео, обов'язково не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити пальці вверх і натиснути на дзвіночок. Це дуже важливо для просування на YouTube. Поїхали! Ну що, приступимо. Як завжди, кава Starbucks. Е, взяв собі, записав деякі важливі моменти, щоб нічого не забути, нічого не упустити. Розповідаю. І так, саме головне, на що ви будете тратити кошти в Канаді, це, звісно ж, квартира. Квартира в Канаді, ну, я вам скажу чесно, от прям дуже дорогі. Поначалу, коли я приїхав, я думав, що, ну, типу, на що до такого? Заробляєш гроші, платиш, все окей. Ну, потім, за яким часом я зрозумів, що це реально дорого. Наприклад, моя квартира десь тридцять п'ять квадратів, це студія. Вона коштує дві тисячі триста доларів в місяць. дві тисячі триста. Сюди додати ще потрібно комуналку. Комуналка десь вісімдесят дев'яносто доларів в місяць. Це повністю все. Ну і плюс інтернет. Інтернет шістдесят доларів в місяць стоїть. Ми користуємося інтернетом Bell, тому що в них безкоштовне підключення. Так як в других там операторів, наприклад, Rogers, вони беруть ще двісті баксів за підключення інтернету. Тому нам було невигідно тут за шістдесят, і плюс Rogers трошки тарифи більше. Rogers це, так сказати, самий крутий оператор і мобільний, і там інтернет по Канаді. Тому е, ось така ціна: дві тисячі триста квартира, вісімдесят дев'яносто доларів комуналка. Ну, учитуйте те, що ця комуналка була літом, я думаю, що зимою вона буде трошки більше. В минулій квартирі ми платили за комуналку тисячу, ой, тисячу, вибачаюсь, сто двадцять — сто тридцять доларів в місяць. Це було зимою. Ну, у нас там і квартира була побільше, там у нас була один плюс один. Тобто це практично двушка. Так, з квартирою ми розібрались. Тобто обща сума десь виходить квартира, комуналка, інтернет, це десь дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот доларів в місяць. Повторюю. А, ще забув, що е, страховка на квартиру. Страховка на квартиру, вона є обов'язковим, тому що без неї вам не здадуть просто квартиру в оренду. Вона коштує від десяти там, до сорока доларів в місяць, в залежності від того, як ви виберете. У нас страховка за двадцять п'ять доларів в місяць, е, яка покриває два мільйона канадських доларів, тобто збитки, якщо воно так, якщо там загориться щось або ще щось, то страховка все перекриє. Тому сума десь виходить дві тисячі чотириста п'ятдесят — дві тисячі п'ятсот доларів, це тільки на квартиру, це квартира студія. Якщо ви плануєте сім'єю, то квартира трошки дорожча. В нашому будинку квартири, ось Андрій, знайомий наш, приїхав в Канаду, вони знімають однокімнатну, це дві тисячі шістсот п'ятдесят, це однокімнатна квартира. Якщо ми говоримо вже про двушки, то це буде коштувати три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот, так.
Двохкімнатна квартира. Це дві повноцінних кімнати, дві ванни, буде кухня, тобто повний full. З квартирою розібрались. Друге, на що е, більше всього йде витрат, це продукти. Продукти в Канаді. Продукти в Канаді в нас виходить десь тисяча, ну, я тисячу доларів в місяць, ось в минулому місяці у нас вийшло вісімсот. В цьому місяці, я думаю, що буде все-таки більше трошки, десь тисяча, інколи буде тисяча двісті. Тобто вісімсот — тисяча двісті у нас дві людини е, в середньому. Тобто ми собі, ми собі ні в чому не відмовляємо, ми їмо те, що ми хочемо. Можна жити дешевше. Я знаю, багато хто мені писав, що це дуже дорого, але в нас поки що так. Хочу сказати, що за рік в Канаді, в мене вийшло минуле відео, на тобі, кому цікаво, можете подивитися, що ціни в Канаді виросли на процентів тридцять на продукти. Тобто я говорив, що, наприклад, м'ясо там було вісім доларів за кілограм, зараз воно десять, одинадцять, дванадцять доларів за кілограм. Там е, помідори були там сім доларів чи шість, зараз вони вісім, десять також. Тобто ціни ростуть, і це дуже видно, але зарплати, на жаль, не ростуть. З цим, звісно ж, прикро. Тому з продуктами на сім'ю, е, я думаю, що буде е, дороговато. Ну, хочу сказати, що в Канаді є фудбанки. Е, фудбанки – це такі е, учреждення, в які ви приходите, е, записуєтесь і берете їду. Це можна зробити онлайн, ви запи-, заставляєте заявку, вам пишуть, в який фудбанк прийти, там різні продукти є. Все, що хочеш, все, що в супермаркеті, там картошка, масло, молоко, м'ясо, все дають, фрукти. Тобто, ну, туди ходять люди. Ми, до речі, теж один раз туди ходили, дивилися, дуже багато круп нам дали. Ми просто пішли подивитися для того, щоб дізна-, ну, узнати, що дають і як дають, але продукти дуже хороші. Тому, кому потрібно, я зможу скинути посилання на фудбанки іменно саме в Торонто і вибрати для себе. Ми, до речі, тільки були в одному, але плануємо сюди ще один, подивитися, що дають там, тому що продукти відрізняються. В різних фудбанках різно дають. Ще, до речі, е- вернемося до квартири, що квартира в Канаді здається без нічого. Тобто без кроваті, без стільців, без е- посуду, без нічого, коротше. Чисто гола квартира, тому що ви додайте сюди, щоб обустроїти цю квартиру. Тобто кровать середня буде стоїти десь шістсот доларів, там, не знаю, стільці десь доларів двісті, стіл там теж доларів триста. Але хочу сказати, що є фудбанки по меблям в Канаді, туди також можна записуватись, там потрібно заплатити тільки за доставку. Ви приїжджаєте на склад, коли приходить ваша черга, і вибираєте все, що вам потрібно. Якщо комусь також це буде потрібно, е, зможу скинути вам контакти, напишіть в коментарі, поділюсь вам контактами. До речі, так, не забувайте писати ваші коментарі, тому що це е, дуже важливо для мене та для мого Ютубу, щоб він розвивався і взагалі підтримувати, так сказати, автора. Тому чекаю від вас запитань і коментарів. Так, наступне, це розваги. Розваги в Канаді. Що сюди входить? В нас сюди входить це ресторани, похід в бар з друзями, А, там, не знаю, що там ще у нас туди входить. Е, кіно, ну і, в принципі, атракціони, все разом. Е, що туди можна писати? Кожного розваги свої. Наприклад, е, зараз, в минулому місяці, я сужу по минулому місяцю, тому що я вже почав вести, як в минулих відео розказував, витрати, скільки ми тратимо в місяць, для того, щоб розуміти, куди йдуть ці всі гроші. Витрати там вийшло тисяча двісті доларів на розваги. Тобто я сказав, що сюди входить це ресторани, бари, там, кіно і все в цьому роді. Ці витрати також можна зменшити. Я з вами згоден, тому що деякі говорять, що реально, ну, типу, ви дуже багато тратите. Ну, дивіться, якщо в мене є можливість ходити туди, куди я хочу, я ходжу туди, куди я хочу. Хочу сказати, що ми не так багато тратимо. Серед наших знайомих є люди, які більше витрачають набагато. Тому це нормально. Витрати зимою, вони, мені кажеться, трошки будуть більше, тому що всі сидять вдома, погода погана, потрібно кудись поїхати, хочеться розвіятись, бо літом ти вийшов на природу, вже собі погуляв. Та й нормально, знаєте, до водички у нас тут воду, озеро Онтаріо, буквально в п'ятнадцяти хвилинах від дому, ми живемо під Центавром, у нас на зоні барбекю. До речі, зараз знімлю вам коротенький рум-тур по будиночку, не знаю, може хтось не бачив, що в нас тут дуже хороший будинок з усіма локаціями. До речі, кому також потрібні квартири, можете написати мені, я поділюсь з вами сайтом і розповім, як орендувати квартиру в нашому будинку. Мінімальна стоїмость квартири в нашому будинку це буде коштувати дві тисячі триста доларів, дві сорок п'ять, да, навіть, дві тисячі сорок п'ять доларів на місяць. Е, якщо однокімнатні, це вже йдуть дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Тому кому цікаво, також пишіть в коментарі. І так, з розвагами можу сказати, що закінчено. Туди особо нічого такого писати не можна. Це ресторани, бари, прогулянки, вийти на каву з друзями. У мене, до речі, на виходних дуже багато йде на каву, тому що я цілий тиждень працюю, п'ять днів. І, наприклад, сьогодні я пішов собі каву купити перед тим, як записати відео. Через дві години я зустрічаюся з Андрієм, тому що ми не бачились тиждень, а в нього родилась дитина і потрібно, так сказати, піддержувати зв'язки, тому ми на виходних зустрічаємося попити каву. Зараз ще зайду до Артема, він вже також в моєму будинку запропонував пити, попити каву, тому це два-три стакана кави за суботу тільки. Так, перейдемо далі. Мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок у нас триста доларів на місяць виходить, це на двох. Хочу сказати, що сюди входить два телефони в кредит. У мене чотирнадцятий Pro Max на сто двадцять вісім гіг. Разом з зв'язком він мені коштує сто сорок дев'ять доларів, це ста-, це вже з налогом, з податком. А, сам телефон мені обходиться вісімдесят доларів і зв'язок сімдесят. У Віки п'ятнадцятий, її телефон обходиться сто доларів в місяць. І плюс до всього за зв'язок вона там платить щось теж п'ятдесят-шістдесят доларів. Тобто разом два телефона і дві мобільних зв'язки, які ми оплачуємо, це триста доларів на місяць. Також недешево.
Перейдемо далі. До речі, з приводу телефонів, не так складно їх брати в кредит або в лізинг, це, це дуже поширено. Ви можете взяти або в Apple, якщо у вас є кредитки два місяці, приходите, просто говорите, хочу взяти iPhone в кредит, вони вбивають номер вашої кредитки, перевіряють, чи можуть вам дати. Якщо ж вони не дають, то можете піти в будь-який мобільний оператор, там, не знаю, в мене Freedom, є Rogers, там Fido, підходите до них і кажете, хочу взяти телефон в кредит, і просто вони вам предлагають тарифний план, з яким ви можете взяти. Але повторюсь, тому що багато запитань було, якщо ви захочете поїхати в другу країну, телефон буде працювати, він не прив'язаний до сім-карти. Зрозуміло, так? Е, пішли далі. Зараз про Олівку. Олівка – це собачка наша маленька, це померанський шпіц, якому вже три з половиною рочки. На неї в середньому десь уходить доларів двісті в місяць. Сюди буде входити грумінг. Грумінг – це десь сто-сто десять доларів на місяць, тобто її почистять, покупають, все зроблять. Потім вкусняшки, ну і корм там тридцять доларів. Вкусняшки, давайте так, грумінг, корм, вкусняшки, игрушки. В середньому це десь двісті доларів в місяць. <laughs> Ці игрушки ми купляємо її в доларамі, тому що ми купуємо їй кожен день практично игрушки, тому що вона любить дуже сильно подарки, як і люба дівчинка, знаєте. Тому, коротше, заходимо в доларами, там по два долара. Якісь миші пішли, щоб ви розуміли, у нас п'ятнадцять мишей валяється, вони одинакові всі, і вона знає, якою мишею вона хоче гратися, і ти її ніяк не обманеш. Далі, обіди. На роботі я, на роботу я не беру з собою обіди, я купую або їм десь в якихось там, типу, міні-забігаловках, це може бути піцерія якась, або Tim Hortons. Tim Hortons, до речі, дуже дешево, там піти пообідати це десять доларів. Це суп, е, чай, суп вже йде, ну, там іде з булки якоїсь, чай і якийсь там булочка, тобто десять-дванадцять доларів можете спокійно пообідати. У мене десь в середньому виходить двісті п'ятдесят триста доларів на обіди в місяць. Тому що я, ну, ходити сутками, це все готувати, теж якось складно і запарюватись особо не хочеться, тому, коротше, я купую, так як це не дуже дорого. Е, так, підведемо з вами підсумки. І так, що у нас по підсумках? Дивіться, квартира і домашній інтернет – це дві тисячі чотириста п'ятдесят в місяць. Потім е, продукти десь доларів десь тисяча, вісімсот тисяча двісті я б ставив, залежно від місяця. Розваги я би ставив там тисяча двісті — тисяча п'ятсот, тому що також залежно від місяця. На Новий год явно ж буде більше. Потім телефони в кредит. Це триста доларів, повторюсь, це два телефони в кредит і оплата двох мобільних зв'язків. Плюс до всього обіди двісті п'ятдесят триста доларів. Грумінг, олівка в середньому це двісті доларів на місяць. Обща сума десь буде виходити п'ять двісті — п'ять п'ятсот. Ця сума може мінятися в залежності від місяця, тому що кожен місяць по-різному. Наприклад, в прошлому місяці вона була більше, тому що ми ходили на день народження, відповідно, ти дариш подарунки, і це набагато дорожче. А, в цьому місяці, а, до речі, сьогодні ж перше грудня, я ще просто не міг, не підвів підоги по листопаду, я вам говорю за жовтень. О, за листопад потрібно сьогодні прорахувати розходи і скільки ж сума в ітозі вийшла. Тому, коротше, таке. Я думаю, що в грудні сума буде більше, тому що, опять же, Новий рік, подарунки, тобто додаткові витрати, там, що там у нас йде? Різдво в Канаді йде перше, потім Новий рік, потім українське Різдво, тобто, так сказати, витрат буде побільше. Я дякую вам за перегляд цього відео. Тому попрошу вас підтримати мене лайком, коментарем, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставити дзвіночок і напишіть, будь ласка, яке б відео ви хотіли наступне побачити на YouTube. Там, про ціни в супермаркетах, можливо, про зарплати, де шукати роботу або ще щось. Обов'язково зніму це для вас. Всім гарного дня!